Я свою... У мене є ще один друг. Подивіться, я вам забув про нього сказати. Він сіно збирає. Проте ми пригали тут, а ось.
Щоб люлей не получить, <laughs> мы убираем тут.
Ось. О. І ми ще ще один. Як тебе звати, я забув.
Ярослав.
Ярослава називаю. Як мене не пам'ятаєте, мене Тимур Гевел.
Ярослава звати.
Я канал ви не знаєте, як мене називається. Тимур Гевел теж.
Мене Богдан.
Ось і Богдана ще одного звати. Меншого. О, каже всім привіт.
Тут в селі работа каждый день кипит.
Це неправда. Ми гуляємо з ним.
А, ве а вечером всі отправляются на рибалку.
Ну да, це ми сьогодні їдемо на рибалку. Подивись.
Либо підемо на кладку. Хто не знає.
Кажи всім привіт, друзям.
Привіт.
І ставте лайки.
Хто не... Та, блін. Та сто...
Підпишіться на канал.
Хто не знає, що це таке кладка, кладка це таке. Ну, мост, тільки не сильно короткий, не сильно длинный.
Йому десять років, ну він підросток, а я вище нього.
А мені, мені п'ять.
Подивіться. Ну, скажи, скільки тобі років?
Десять.
А мені дев'ять. Я більше нього. Та він підросток, правда?
А мені сім. А,
Напишіть в коментарях і поставте лайк, і підпишіться на канал.
а хто не знав, ой-ой. Вчора ми в футбол гуляли, ми подрались.
Да, в зуб мені в челюсть дав. Ну, вже прийшло, не болить.
Він такий брехун, він каже, вміє в карти гуляти, а на самом деле не вміє.
Ні, я колись вмів, ну тепер ні.
А в футбол не, теж не вміє гуляти.
Пішли в холодок. Ось, вже видніше буде. Дивіться, як розрослись. Здравствуйте.
Вот бы вилы сейчас.
<laughs> Пішли, зроб.
Сейчас бы нормально было.
Подивіться, що він робить.
А я покажу своє.
Щас, оце. Ти чекай. Ось, о, сіно збираю. Та ми пригаємо на сіно і ми хорошо нам вийшло пригати.
Отойди, отойди.
Хто на телевізор дивиться і в нього аккаунт створений, та створіть, кого ні, то зайдіть із телефону і підпишіться на канал, і ставте лайк.
Отойди, отойди. На мій канал теж подпишіться. Кир...
Тебе ютуба навіть немає.
Есть. Не на том телефоне.
А. А, старий.
Кири...
Покажи той старий ютуб.
Кирило. І там...
Принеси той старий його телефон.
Не, не на том телефоні, там у мене ютуба нема.
Та я знаю.
На маминому телефоні.
Здравствуйте.
Сейчас. Богдан,
Подивіться, що мені він подарував. Вот это. Ай, я красота, мені по спині дав.
Вів-вів. І у мене таке ж є.
Сейчас.
Поможи мені лучше.
Покажи своє лучше. Ні. Сейчас, почекайте. Я поставлю на паузу і покажу зараз. Все, дивіться. Оця штуковина мені друг подарував. Я в бабушки в селі.
Це держатель, держатель, держатель
Да.
А дивися, у мене таке же є.
спиннинг удочки.
Ось, в нього таке саме є. Зараз поставлю на паузу, надіну. Все, я просто телефон положив на пол. І У мене Samsung, як ви не знали, восьмий. У мене Samsung восьмий. І а в нього цьо- Кирило, його звати Кирило, як забула.
А мене зовут Ярик.
Да? Кирил ти?
Да, да, да.
В нього є т- ем, те- Samsung другий.
Мене зовут Ярик. Я... А кто гуляет в Brawl Stars, подпишитесь на канал Напишите.
І поставте лайк. А хто грає в Standoff два, ем, напишіть в коментарях.
А кто гуляет и, и пацаны, тихо.
І дивіться. Ти... Почекайте, я зараз з ним розберусь. Час! Я ось цього просила спіймаю. Сюди йди. Сюди йди. Все, спіймав. До кого біжав, ось. Гад, що ригнув. Ось, подивіться, подивіться, біжить. Гадюка. Дойду, включу відео. Все, сейчас, я ще раз доходжу. Ось. Все, їхній дом.
Вон, диви.
Що? Оператор будеш мені. У мене буде зараз оператор, знімати буде. Знімайте мене. Мене знімай. І мене веди. Вверх підніми. Отако. О? Що, що таке показувати? Тільки камеру не закривай. Все. Та блін, ти. А, ні. Виключу, все. Не гай диви.
Погнали?
Отако, держи його, отако. На мене показуй отако.